Отже, ми сьогодні будемо розбирати з тобою віднімання раціональних чисел, оскільки на попередніх заняттях ми розібралися з тобою, як можна порівнювати раціональні числа, і почали навіть розглядати арифметичні операції з раціональними числами, такими як, наприклад, додавання раціональних чисел. Розглянули, окрім того, ще властивості додавання раціональних чисел, тому настав час розібратися з відніманням раціональних чисел. Отже, для початку розглянемо ось такий приклад. 5 мінус 8 дорівнює. Ми для того, щоб зробити дане віднімання, можемо скористатися правилом, можемо скористатися координатною прямою. Якщо пригадати правило, да? Тобто перший варіант. По правилу.
Угу.
По правилу. Нам потрібно знайти модулі даних чисел, тобто модуль 5 треба знайти, модуль мінус 8 треба знайти. Давай їх швиденько знайдемо. Модуль 5 дорівнює чому?
5 дорівнює 5.
Так, і модуль мінус 8 дорівнює чому?
8.
Дорівнює 8, правильно. Другий крок правила, тобто це у нас А крок. Крок Б. Потрібно від числа з більшим модулем відняти число з меншим модулем. Де у нас число з більшим модулем?
8.
Отже, 8 віднімаємо 5.
Дорівнює.
Отримуємо 3. І останній крок нашого правила, я запишу його під пунктом С. Треба поставити у нашій відповіді трійці той знак, який знаходився в модулі більшого числа. У нас більше число це 8, що знаходилося в модулі? Який знак?
Мінус.
Значить, ставимо в результаті мінус. Отже, наша тут відповідь буде мінус 3. Можна скористатися координатною прямою.
Угу.
Встигаєш записувати?
Угу.
Координатна пряма. Зробимо швиденько координатну пряму. Позначимо на ній десь 0. Наприклад, нехай тут буде 0. Поставимо одиничний відрізок, ось 1. Відмітимо п'ятірку за допомогою одиничного відрізку. Тобто, якщо це одиниця, то це 2, це 3, це 4, а це у нас ось 5. Тобто ось наша точка 5, яка відповідає нашому числу 5. І далі, давай пригадувати.
Для того, щоб зробити мінус 8, нам потрібно подивитися, що мінус нам вказує напрямок. Мінус означає вліво чи вправо?
Мінус вліво.
Вліво. Тобто від числа 5 нам потрібно рухатися вліво на 8 кроків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Попали ми ось сюди. Ми ще не знаємо, що тут за число, давай добудуємо числову пряму. Якщо у нас тут 0, то з лівої сторони буде мінус 1. Далі тут буде мінус 2. І тут буде мінус 3. Попали з тобою в число з координатою мінус 3. Дійсно, у нас виходить мінус 3. А що робити, якщо у нас буде тепер не 5 мінус 8? Оскільки у нас же ж насправді 5 мінус 8, я поставлю стрілочкою рівносильною, що 5 мінус 8 означає плюс 5 плюс мінус 8. Можна без плюса ставити на початку п'ятірку. Тобто 5 мінус 8 це означає додавання раціонального числа 5 і раціонального числа мінус 8. В результаті ми, звісно ж, так само отримаємо мінус 3. А що буде, якщо у нас буде 5 мінус мінус 8? Тобто розглянемо цей випадок. Розглянемо випадок. Тепер не 5 плюс мінус 8, а 5 мінус мінус 8. Що тут буде? У нас для такого випадку правила як такового немає, так, оскільки наше правило тут стосувалося додавання раціональних чисел. Що робити у випадку з мінусом? Давай подивимося ось тут. Що говорять у матеріалі підручника стосовно віднімання? Різницею раціональних чисел а і b називають таке раціональне число х, яке в сумі із числом b дає число а. Тобто, що мається на увазі? Дивись. Різниця раціональних чисел а і b. В нашому випадку це 5 і мінус 8. Називають таке раціональне число х. Тобто ось тут нам треба поставити таке раціональне число х, яке в сумі із числом b дає число а. Тобто нам потрібно насправді ось це переписати, яке в сумі з числом b, якщо тут у нас стоїть а, а тут у нас стоїть b, між ними різниця, тут отримуємо х, то згідно з правилом нам потрібно х додати b і отримати а.
Правильно, наше х в сумі з числом b дає число а. Тобто конкретно для нашого прикладу виходить, що нам треба х додати мінус 8 і отримати п'ятірку.
Угу.
Цікаво, як тоді це знайти? Ми ж то х не знаємо. Тобто нам навіть не зрозуміло, звідки рухатися, якщо ми використовуємо координатну пряму. І не зрозуміло, як використовувати правило, того що по правилу нам потрібно знайти модуль х, знайти модуль мінус 8 і далі від більшого відняти менше. Модуль х нехай буде просто х. Модуль мінус 8 це буде 8. А далі що? Що від чого віднімати х від 8 чи 8 від х? Не досить зрозуміло. Тому, використовуючи лише ось таке правило, не досить зрозуміло, як можна знаходити такий х. Тому я пропоную розглянути дещо інше правило, яке говорить, що щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Цікаво, як воно працює. Давай подивимося, що за допомогою цього правила роблять. Наприклад, розглядають ось такий вираз. 2,3 мінус 5, мінус 1,9 плюс 17 дорівнює. Дивись, як роблять. 2,3 роблять плюс і далі мінус 5. Далі роблять плюс мінус 1,9 і плюс 17. Але знову ж таки, дивись, тут фігурують знаки плюс, а у нас фігурує знак мінус взагалі-то. Якби це було просто 5 мінус 8, то це дійсно було 5 плюс. Тобто додавання, знову ж таки, раціональних чисел у нас не додавання, у нас віднімання. Знову ж таки, нам дане правило нічого не говорить. Можливо, наступне правило в підручнику щось дасть. Якщо різниця А і Б є від'ємною, то А менше за Б, якщо різниця А мінус Б є додатньою, то А більше за Б. Знову ж таки, нічого нам з цього приводу не дається, ніякого правила, так? Не дається ж нам звідси ніякого правила?
Дає.
Ну, вони нам ці правила допомагають знайти ось конкретно цю різницю?
Ну, конкретно ні.
Ні, не дають. Вони щось говорять про ось таке перенесення там і так далі, і так далі. Я пропоную тобі вивести своє правило. Але для початку давай подивимося, як можна зрозуміти дане віднімання за допомогою координатної прямої. Отже, перше. Розглянемо координатну пряму. Тобто я тобі зараз дам те, чого навіть в підручнику немає. І пояснення буде куди цікавішим і куди простішим. Робимо координатну пряму.
Ось наша координатна пряма. В два боки вона направлена, десь нехай буде 0. Тепер, як зазвичай, нам потрібно виставити перше число п'ятірку, ставимо одиничний відрізок і за допомогою нього будуємо п'ятірку. 2, 3, 4, 5. Ось буде п'ятірка. І далі тепер ми від цієї п'ятірки будемо відштовхуватися. Нам говорять, що треба рухатися вліво, тобто мінус нам каже, що треба рухатися вліво. Вліво. Але далі у нас стоїть мінус 8. Тобто, якщо ми в попередньому випадку рухалися вліво на 8 кроків, то тут нам потрібно рухатися вліво якоби на мінус 8 кроків. Тобто нам потрібно рухатися вліво на мінус 8 кроків, а мінус 8 кроків це вже само по собі означає іще раз або вліво, чи що? Нам що, два рази вліво треба рухатись, чи як? В такому випадку я тобі пропоную ось яку ідею. Якщо тобі говорять рухатися вліво на мінус 8 кроків, це начебто ти рухаєшся в цю сторону, але кроки робиш назад. І ще раз. Мінус показує рухатися вліво, але наступний мінус тобі каже начебто робити кроки назад. Ну, розумієш, начебто ти йдеш не лицем вперед, а ти йдеш потилицею вперед.
Угу.
Ну, тобто рухаєшся просто назад. То логіка тут, насправді, ідея, яку я тобі пропоную, заключається ось в чому. Раз таке діло, що нам треба рухатися з тобою назад, тобто ми лицем розвертаємося з тобою, получається, лицем розвертаємося в цю сторону, але ногами рухаємося в цю сторону, оскільки нам мінус говорить, що треба рухатися назад. То виходить, що від цієї точки 5 нам потрібно рухатися не вліво, а нам потрібно рухатися вправо на 8 кроків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ось сюди ми потрапляємо. Що тут у нас буде? Давай пронумеруємо далі. Тут у нас буде 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І тут буде 13. Попадаємо з тобою в точку 13. Отже, звідси вже ми можемо зробити наслідок, що 5 мінус мінус 8 дорівнює 13. Тепер треба трішки поміркувати стосовно того, що означає ось ці два мінуси підряд насправді.
Так, це щойно була одиниця, я її нечайно видалив. Що означає? Тобто, як тільки ми хочемо сюди, нам зразу кажуть, що треба сюди. Да? Рухайтеся назад на мінус 8 кроків. А мінус 8 кроків – це назад 8 кроків. Отже, ми навіть ще не одного кроку вліво не зробили, нам зразу треба, виявляється, вправо рухатися. То, по своїй суті, коли зустрічається нам ситуація два мінуси підряд, ми їх можемо замінити на один плюс, оскільки дійсно нам же ж треба рухатися вправо, а нам вправо говорять всі плюси. То якщо нам зустрічаються два мінуси підряд, його можна замінити на плюс. Зрозуміла ідея?
Да.
Отже, давай ось тут другим розглянемо правило. Розглянемо правило. Правило у нас буде таке. Якщо потрібно знайти різницю із від'ємним числом, то різницю та знак мінус, то різницю та знак мінус, можна замінити плюс. Можна замінити як плюс. Можна замінити на суму, кома, на знак плюс. Давай наведемо наприклад. Наприклад, 4 мінус мінус 6 дорівнює 4 плюс 6 дорівнює 10. Крапка з комою. Одиниця мінус мінус 9 дорівнює одиниця плюс 9 дорівнює 10. Дорівнює 10. Тобто, як бачимо, ось ці, якщо у нас стоять два знаки мінуса підряд, вони у нас будуть дорівнювати плюсу. Складне правило?
Адам, складне правило?
Нормально.
Ну, це якщо технічно чисто застосовувати дане правило, так? Розглянемо ось таке правило.
Ага.
Так от, пропоную тобі іще одну ідею. Тобто сама ідея ось під номером 1 у нас є, ми її перетворили в деяке правило, а я тобі пропоную ще одну ідею. Дивись. Якщо тебе просять від якогось числа відняти іще якесь від'ємне число, то ось це від'ємне число можна уявляти у вигляді боргу якогось, так? Комусь ти щось винен. І коли тебе просять відняти від'ємне число, то по суті тебе просять відняти борг. Коли у тебе є на балансі, наприклад, мінус 4 тисячі гривень, да, твій баланс, ну, в банкі, наприклад, то коли ти віднімаєш борг, що ти отримуєш?
Угу.
Відніми борг 4 тисячі.
Коли я отримую борг, то він у мене йде, ну, вперед, типу як плюс гроші.
Плюс гроші, правильно. Тобто, якщо треба відняти борг, дивися, якщо у тебе був борг і до нього треба додати борг 4 тисячі гривень, ти, по суті, додаєш іще один борг 4 тисячі гривень. І в тебе разом стає іще більший борг 8 тисяч гривень. Правильно? Але якщо з іншої сторони тобі кажуть, відніми борг 4 тисячі гривень, то від цього боргу, який є, я віднімаю цей самий борг, я отримую 0 гривень. Ну, вийшов із боргу, правильно, плюс гроші.
Угу. Да.
То й справді, виходить, що оцей мінус, який кажуть відніми борг, і оцей мінус, який вказує, що це саме борг реально, у тебе в результаті дають плюс.
Нічого.
Чисто технічно якось тут зроблено. Ось така у нас вийшла ідея, якою можеш користуватися. Зрозумів?
Да.
Хорошо, ну давай перевіримо, як ти зрозумів на практиці, але практика тобі вже буде додому на опрацювання самостійне.
Угу.
Так, дивися, я не бачу, що... А, ось дивись, виконайте віднімання, дивись, ось такі приклади. Давай тобі подивимося, по-перше, коли в тебе наступне заняття, в тебе наступне заняття через день.
Угу. В суботу.
Ну, да, правильно. Давай ми візьмемо в якості практики на наступне заняття повністю ось це все. А тобі з цього зараз дамо додому. Ну, скільки хочеш прикладів? 4, 5, 6, 8.
4.
5, якщо легких.
А ось вони перші, вони не дуже складні.
Ну, угу, вообще.
Але вони, ці 5 прикладів перші, не ілюструють того, що ми зараз з тобою пройшли. А ось ці приклади ілюструють. Бачиш, там, де два мінуси підряд.
Угу.
Тому я тобі дам конкретно ці приклади. Ось вони. Оце буде домашнє завдання. Добре, давай підведемо підсумок сьогоднішнього заняття. По-перше, ми сьогодні пригадали з тобою поняття відношення та пропорції. За допомогою цих понять навіть подивилися, як можна деякі задачі розв'язувати. Нам поняття відношення і пропорції знадобиться з тобою для роботи з раціональними числами. По-друге, ми побачили з тобою, як можна працювати з раціональними числами, коли їх потрібно тепер відняти. Навіть вивели правило, подивилися на числові прямі, як воно працює, яка ідея застосовується. І окрім того, я від себе тобі дав іще одну ідею. Тим більше, що цих правил і цих ідей в підручнику ти не знайдеш, тому вони і цінні для тебе. Який для себе сьогодні можеш зробити висновок?
Ми чуть дізналися щось нового. Ми розглянули пару прикладів і правил, з допомогою яких ми можемо розв'язувати приклади.
Та віднімання тепер раціональних чисел.
І все. Да.
Правильно? Добре. Можливо, питання якісь у тебе залишились по сьогоднішньому заняттю?
Нема.
Добре, в наступному занятті нас очікує з тобою практика на віднімання раціональних чисел. Ну і заодно візьмемо додавання, також пригадаємо їх.
Угу.
Не запізнюйся на заняття, дивися за розкладом, слідкуй за розкладом, тим більше, що я тобі ось в Діскорді в особисті скинув розклад, бачиш?
Угу.
Тепер ти точно будеш знати, коли в тебе заняття. Добре, на цьому завершуємо. Дякую тобі за увагу. Я, як завжди, на зв'язку в Діскорді. І до зустрічі в наступному занятті. Якщо будуть якісь питання по домашки, звертайся, в Діскорді пиши. Добре?
Дякую за урок. До побачення.
Да, дякую за увагу. На все добре.